Російські окупанти через медіа, соціальні мережі та інші інформаційні канали намагаються поширювати і нав'язувати неправдиву та ворожу інформацію. Як розрізнити фейки від правди та що таке когнітивні війни, розповідали фахівці-медійники майбутнім журналістам та всім зацікавленим в молодіжному центрі «Квадрат».
Дезінформацію відтепер ворог найчастіше поширює саме через соціальні мережі, тим самим впливаючи на свідомість людей. Як розпізнати провокаційну ворожу інформацію та фейки, розповідали фахові журналісти майбутнім мас-медійникам.
В сьогоднішніх умовах ми живемо уже в середовищі, коли йде інформаційне і когнітивне протистояння, і ми пробуємо розібратися взагалі-то в елементах, от і в механізмах, в інструментах, як ось це працює. Особливо це важливо для журналістів, тому що журналісти – це якраз журналістська діяльність, вона пов'язана з інформаційними війнами. Тому що когнітивна війна – це вже не до журналістів, це вже більше до літераторів.
Студентка факультету журналістики Дар'я Саволюк, як майбутня мас-медійниця, прагне знати, як розрізняти фейкові новини від достовірної інформації.
Сьогодні дуже багато цікавої інформації, актуальної насправді на сьогоднішній день, адже зараз іде дуже активна така інформаційна війна проти України, і тому такі знання допоможуть нам в боротьбі з нею.
Я думаю, що на сьогоднішній день, враховуючи сьогоднішні події, це надважливо, тому що ворог атакує не тільки фізично, а й психологічно. Якщо ми не будемо психологічно стійкі, це нам буде дуже-дуже заважати.
Впродовж тренінгу студенти навіть розробили власну систему щодо розпізнавання фейків і пропаганди та способи протидії інформаційним атакам. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».